2365 звернень надійшло з Тернопільщини до омбудсмана України за 2024 рік. Про це під час щорічної доповіді розповів представник уповноваженого з прав людини в області Олександр Криницький.
Переважно це є право на інформацію, право на доступ до публічної інформації. Переважно це питання внутрішньо переміщених осіб, зокрема питання відшкодування вартості втраченого житла, умови перебування, власне, в самих місцях тимчасового проживання ВПО. Окрім цього, ми маємо питання, пов'язані з мобілізацією. Тобто на кожен випадок, який в нас висвітлюється в медіа, в соціальних мережах, на кожне письмове звернення громадян України, ми реагуємо шляхом надсилання відповідного закиду у обласний ТЦК та СП, відповідно також на предмет проведення службового розслідування. Також ми звертаємося до військової служби правопорядку і звертаємося в Національну поліцію саме для того, щоб вони перевірили дані обставини, чи підтверджуються вони, чи не підтверджуються. Є в нас позитивні кейси у вирішенні наш звернень громадян саме в частині порушення їхніх прав в процесі мобілізації, їхні права поновлюються.
Ми запитали Олександра Криницького про Новосільську спецшколу. Нагадаю, майже рік тому повідомили про ймовірне порушення прав дітей-вихованців цього закладу. Олександр Криницький розповідає, у спецшколі провели повторний моніторинговий візит.
Там відбулися певні зміни. Особливо це стосується матеріально-технічного забезпечення учнів, зокрема, такі речі, які, скажімо, впали нам в око в першому нашому моніторинговому візиті, про які ви найбільше цікавитесь, так, то з'явилися певні умови в санвузлах, які вимагали, що мають вони бути виконані. Зокрема, покращилася система забезпечення дітей. Однак багато наших вимог залишилися досі без реалізації і знаходяться в процесі виконання. Це є питання навчального процесу, який відбувається. Це є питання, знову ж таки, вернеся до матеріально-технічного забезпечення, це обмебелювання. Наразі в даній школі старе обмебелювання, яке потребує заміни.
На запитання, чи підтвердилась інформація про вчинення насильства над дітьми, він відповідає так.
На сьогоднішній день ці повідомлення, вони перебувають в процесі дослідження і до сих пір відкриті провадження, відповідно, в цих провадженнях відбувається ще робота. Остаточного результату ще ми не отримали.